Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео буде про колеуси. Хочу показати вам, як виглядають колеуси, які я ставила вкорінюватися десь вісім, здається, днів тому. Ось я брала матеріал з оцих ось колеусів, таких красивих. Брала всі різні живці з них, з кожного. Хочу показати, які сьогодні в нас був дощ. От, і пасмурно, то в них колір трішки інший. Ось цей колеус, він такий красивий, бронзовий прямо, а камера ніколи не передає, який він на вигляд. Ось цей колеус дуже довго не проявляв свого ось цього червоного відтінку. А зараз більш похмурих днів, то він став більш червоний. Вже я його трішки порізала, тому що відправляла посилочки з свіжозрізом. Якось на вкорінений живець мало такого спросу, а ось на зрізи, то якраз ніби люди й беруть зрізи для того, щоб зберегти собі на зиму. І ось зараз він став таким червоним. Ну, гарний. Ще ось дуже подобається, як виглядає ось цей колеус. Він, в, мабуть, п'яти літрів горщик, і він так рівномірно розрісся. Такий колір, також камера трохи спотворює, але дуже красивий. Прямо так і форма в нього. Зараз я хочу ось так. Ось один такий дивний, ну, пальмочкою росте. Ну, це так бігцем. Ще ось оцю красу покажу і перейдемо до вкорінених. Ну, прямо таке, знаєте, він так розрісся. Ну, ширина величезна. Величезна, він росте в двадцяти літрах. Прямо таки камера знову ж таки, він на... Зараз ось хмара зайшла, вірніше, сонце зайшло і не видно. Він більш салатовий, а ось ці кінчики такі бронзові, ну дуже красиві. Так, ось тепер перейшла в приміщення і буду показувати е, живці, які поставила на вкорінення, ну, десь вісім днів тому. Ну, здається, так. <clears throat> Що попередньо сказати про зберігання колеусів зиму, це те, що це дуже просто. Головне взяти живець вчасно, поки ось коли пішло похолодання, вони можуть почати хворіти. Якщо буде перепад температур, вночі буде холодно сильно, то вони можуть прихворіти. І тоді Звісно, посадковий матеріал буде нехороший. Тож я розповідала про два способи вкорінення. Це один: просто зрізаємо живець і ставимо у воду, там він пускає корінчики і тоді пересаджуємо в землю. Мені цей спосіб іноді я використовую навесні дуже часто, а ось зараз мені зручніше зробити це по-іншому, тобто відразу посадити живець в субстрат. От так я це робила. І бачите, пройшло вісім днів, вони собі стоять як живчики. Ні, не вкривала я їх, нічого не робила. Деякі ось е, тут я не обрізала листя нижнє, йому треба було обрізати. І він трішки, знаєте, підв'яв. Але нічого, він собі е, стане на місце. Зараз покажу ось цей ось красунчик. З нього якось було важко трошки знімати, тому що дуже вузькі оці між пазухами мало місця, але нормально. Корінців ще немає. Ось коли дивишся, нема ще корінців, не видно. Ще мало часу пройшло. Але взагалі-то вони себе дуже добре почувають. Ось, бачите, стоять собі, нічого їм немає. Це дуже зручно відразу в торфяний субстрат вкорінювати. У мене був класман. От, дивіться, просто зрізала, в корневін мочила. Знову ж таки, коли ось вкорінюємо ми на зиму, корневін завжди використовувати. Весною, звісно, можна це і просто в землю садити, і воно приймається краще, чим ось зараз. Тому що рослина на інше має сили. Ось дивіться, який він ось тут. Це те, що я показувала красні листя. А ось тут він, йому світло, мабуть, не дуже, і він ще красненький тільки появляється. Ось оцей темний, ну, дуже хороший. Так, також ніде я не бачу ні одного корінчика, ще не в одних. Я сьогодні передивлялася. Тут ще, що важливо, щоб стояли вони не на прямому сонці. Просто світле приміщення, в яке не попадають сонячні прямі проміння. От, можна на вулиці це все робити, це ще, ну от, буквально до сьогоднішнього дня нормально було. Зараз вже температури знизилися, але все рівно, мені здається, можна пробувати. Я це все роблю у будинку. Ось зараз вони стоять у веранді, коли немає яскравого сонця. А коли сонце виходить яскраве, то я його переміщаю в кімнату, де немає такого прямого попадання. Що ще сказати про зимове зберігання? Дивіться, ось так вони в мене стоять. Беремо ось любий, це червоний яскравий. Будуть вони так в мене рости в цьому стаканчику, аж поки не появиться коріння таке чимало, як вже стаканчик заросте корінням повністю. Тоді я буду пересаджувати більший об'єм. Буду пересаджувати в об'єм нуль п'ять, так як в тому році я так само робила і мені це сподобалось. От я пересадила їх в стаканчики півлітрові і поставила на вікно. І там вони зимували в мене всю зиму. Звісно, там листя нижнє обпадало, вони були не в гарному вигляді такому, ну, але жили. Якщо немає умов таких, що поставити під світло їх, ну, під лампи, то можливо зберігати на вікні. Тільки дивитися ж, знову ж таки, за температурами, які будуть. Якщо, ну, в тому році не було великих морозів, і воно нормально там було. Можливо, як будуть двадцять градусів морозу, все може бути, ми ж не знаємо, яка буде зима. То тоді на час, коли такі сильні морози, то їх з вікна, звісно, краще прийняти. От. Мої перестояли в тому році на вікні. Потім я їх вже, ну, десь, мабуть, що в лютому місяці я їх поставила під лампи, тому що мені потрібно було брати живець на продаж. От, ну, вони почали тоді рости активно, підживлювала, вони активно росли, я їх різала і вкорінювала, і продавала живцем. От. А так, якщо ви зберігаєте для себе, то їх можна так довго тримати на вікні, тоді вже в березні е, почати, ну, десь поставити на краще місце. Ну і в березні вже і сонця буде більше, знаєте, і тоді їх живцювати. Звісно, щоб подростав матеріал, який для живцювання. Нічого, що, що якщо вони будуть у вас стояти на вікні, то ось вигляд них буде, оці листя будуть нижні, ті, що він же ж буде підростати, а нижні листя будуть опадати. Буде такий вигляд в них дуже некрасивий. Ну, то нічого страшного. Знаєте, ще в цьому році ми не знаємо, що буде з світлом, то як воно буде, хто знає, що ми будемо вкорінювати і як. Ну, поки ось так. Це ось той колеус, який я показувала тільки що, великий. Дуже гарно нарощує. Що я ще поняла, що чим більший об'єм ґрунту даємо, то тим більший колеус виросте. Це ось що зів'яв. Ну, його просто треба мені ще, здається, обрізати. Зараз візьму, обріжу оці нижнє листя і зверху опри... поприскаю на нього цим з оприскувачем. Так що дивіться, якщо ви бачите, що отак трошки підв'ядають вони, <clears throat> можна зверху їх оприскувати. Ну, можете зверху накрити плівкою якоюсь легенько, для того, щоб вони були в вологості. Деякі, я бачила, люди просто їх ставлять в контейнери і накривають, поки вони не вкоріняться. Тобто так, як петунії ми вкорінюємо. Я так не роблю, я не бачу в цьому ніякого такого, ніякої потреби. Тож, отак нарізали, поставили, і все це воно гарненько буде вкорінюватися. Ну, на цьому все. Таке відео, кому корисне. Бажано поставити, щоб ви поставили вподобайку. Ну і все. Миру нам та гарних квітів.